Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про арифметичний квадратний корінь. Тож, арифметичним квадратним коренем з числа а називається таке невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Розглянемо на прикладі. Корінь із дев'яти. Яке невід'ємне число в квадраті дорівнює дев'ять? три в квадраті дорівнює дев'ять. Отже, три і буде значенням нашого арифметичного квадратного кореня. Пам'ятаючи табличку множення, не важко брати найпростіші корені. Давайте ще на прикладі. Корінь із двадцяти п'яти. Ви собі задаєте запитання, коли будете шукати корінь із двадцяти п'яти, яке невід'ємне, наголошую, невід'ємне, е, яке невід'ємне число в квадраті дорівнює двадцять п'ять? Звісно, це п'ять. Ще корінь із шістдесяти чотирьох. Яке невід'ємне число в квадраті дорівнює шістдесят чотири? Це вісім. Допишу вісім в квадраті дорівнює шістдесят чотири. Тобто, якщо ви пам'ятаєте оцю рівність, віднайти цю вже не складно, просто навпаки. Ну і ще один приклад простий із коренем. Наприклад, корінь із вісімдесяти одного. Яке число в квадраті невід'ємне дорівнює вісімдесят один? Це дев'ять. Все надто просто. Давайте ще розглянемо деякі приклади. Наприклад, корінь квадратний із числа чотириста. Тут уже, можливо, так прям зовсім і не очевидно, але що ми беремо з вами перше? Спершу ми шукаємо корінь із значущих чисел, тобто із четвірочки. Корінь із чотирьох – це два, так? Але щось іще треба зробити з нулями. Тут у нас два нулі. Ми, ну, загалом міркуємо так, що двадцять в квадраті дорівнює чотириста. Проаналізуємо цю ситуацію. Був один нуль, в квадраті їх стало вдвічі більше. Тож, коли ви будете рухатися навпаки, ви розумієте, що якщо у вас під коренем було два нулі, то у відповідь піде тільки одне. Аналогічно, корінь із тисяча шістсот. Корінь із шістнадцяти – чотири. Два нулі у вас під коренем, а отже у відповіді йде вдвічі менше – сорок. Ще корінь із двохсот п'ятдесяти тисяч. Скільки б тут не було нулів, ви розумієте, що вам треба брати їх вдвічі менше, а корінь рахувати із цього числа. Наприклад, корінь із двадцяти п'яти – п'ять, чотири нулі ви візьмете собі два. Е, інакший приклад. Е, корінь із нуль цілих чотирьох десятитисячних. Знову шукаємо корінь із чотирьох. Корінь із чотирьох – це два. Але питання, скільки знаків після коми нам треба залишити, щоб була правильна відповідь. Тут ви рахуєте вже не, не просто нулі, а рахуєте знаки після коми. Якщо їх чотири, то ви берете знову ж таки вдвічі менше. Тобто у нас має бути два знака після коми, ну і відповідно один відділений комою. Перевіримо, чи це все правильно. нуль цілих дві сотих помножити на нуль цілих дві сотих. два на два – чотири. А коли ви множите е, звичайні, вірніше, десяткові дроби, ви пам'ятаєте, що ви берете у відповідь скільки знаків, скільки в обох множниках. два і два – чотири, тобто у вас має бути чотири знаки після коми. Перевіряємо правильно? Правильно. А отже, ця схема з половинкою, вона працює. Запам'ятали, якщо у вас е, цілі числа, нулів беремо вдвічі менше, якщо у вас дробові числа, ви берете вдвічі менше, аніж у вас значень після коми. Е, також давайте розглянемо іще тут аналогічний приклад із непарною кількістю нулів. Наприклад, е, корінь із ста шістдесяти. Чи можемо ми взагалі взяти корінь із ста шістдесяти? Корінь із шістнадцяти начебто чотири, і все нормально, але нулів у нас непарна кількість, а отже пів нулика ви не, ви не візьмете собі у відповідь. А тому цей корінь ми залишаємо так. Можна винести з нього певну частинку, але про це ми поговоримо далі. Про операцію винесення множника із-під знака кореня ми поговоримо трохи згодом. Але загалом за цим правилом тут вже не спрацює. Це працює тільки з парною кількістю нулів і парною кількістю знаків після коми. Давайте іще декілька прикладів. Корінь із одна ціла шістдесят дев'ять сотих. Ви згадуєте, скіль, яке число в квадраті дорівнює сто шістдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять – це тринадцять в квадраті. Хто забув, степені, верніше, квадрати для чисел, які більше десяти, запишіть собі тринадцять в квадраті – це сто шістдесят дев'ять. Підходить, але у нас тут два знаки відділених комою. Ми ж у відповідь візьмемо собі вдвічі менше, тобто Мало б бути тринадцять, але один знак доведеться відділити комою. Зверніть увагу, в умові два знака після коми ми відділяємо собі один. Ще приклад. Корінь із одна ціла сорок чотири сотих. Корінь із ста сорока чотирьох. Яке ж число в квадраті дасть нам сто сорок чотири? дванадцять. А отже, могло б тут бути дванадцять, але два знаки після коми в умові, а ми відділяємо собі один. Корінь із нуль цілих вісімдесят одна десятитисячна. Корінь із вісімдесяти одного – дев'ять, знаків після коми аж чотири, ми вберемо половинку, тобто два знаки після коми, ну і відділяємо ж цілу частинку. Сподіваюся, це зрозуміло. Щодо десяткових дробів, поглянули на приклади, як працювати із коренем із звичайних дробів. Наприклад, у вас корінь із шістнадцяти двадцять п'ятих. Яке число в квадраті дасть нам шістнадцять двадцять п'ятих? Ну, неважко здогадатися, що ми будемо брати окремо із чисельника і знаменника, але якщо от уявимо, що це чотири п'ятих, давайте перевіримо, а потім е, утвердимося в своєму рішенні. чотири в квадраті – шістнадцять, п'ять в квадраті – двадцять п'ять. Отже, це буде чотири п'ятих. І щоб легко його усно знайти, ми маємо просто взяти корінь із чисельника і корінь із знаменника. Тобто корінь із шістнадцяти – це чотири, корінь із двадцяти п'яти – це п'ять. Щодо основних формул, які застосовуються в темі арифметичний квадратний корінь. Ну, найголовнішими формулами, очевидно, є така. Корінь із а в квадраті дорівнює. Що відбувається, якщо у нас корінь і квадрат зустрічаються між собою? Е, ну, я б вам радила запам'ятати таку річ. Е, це взаємно обернені операції. Е, взаємно обернені операції ви вже знаєте. Наприклад, це додавання, віднімання, множення, ділення. Е, якщо ви, наприклад, додаєте п'ять і віднімаєте п'ять, нічого ж не змінюється. Якщо ви множите на два і ділите на два, також нічого не змінюється. Так от, якщо ви берете корінь і підносите до квадрату, загалом це також нічого не змінює. Є один нюанс, про нього ми далі поговоримо з приводу модуля, але загалом для просто запам'ятання і розуміння це має спрацювати. Корінь і квадрат, коли зустрічаються, вони пропадають обидва. І залишається просто число а.
Звертаю вашу увагу, що а може бути виключно додатнім числом. Під корень у нас не може е, стояти під коренем від'ємне число ні в якому разі. Тому це у нас а тільки додатнє або нуль. Це вже автоматично зрозуміло, якщо число а стоїть під коренем, значить воно має бути додатнім або нулем. Під, при піднесенні до квадрату просто все це зникає. Ну, давайте поглянемо на е, приклад. Наприклад, корінь із сімнадцяти в квадраті. Корінь квадрат зустрічаються, взаємознищуються, так би мовити, і залишається просто сімнадцять. Корінь із двадцяти одного в квадраті. Також корінь квадрат зустрілися, залишили нам просто двадцять один. Але це працює тоді ж, зверніть увагу, коли у нас під коренем додатні числа, у нас сімнадцять додатнє і двадцять один додатнє також. Тобто тут немає ніякої проблеми. Але є іще один нюанс. Що відбувається, коли у нас корінь і квадрат зустрінуться, але в інакшому порядку? Погляньте, різниця, ну, майже однаково вони виглядають, але різниця тільки в тому, що у нас квадрат за дужками, за коренем, а тут квадрат в середині кореня. Ну, також для запам'ятання розкажу вам таку історію. Спершу на число діє той, хто ближче. Тобто, якщо у нас тут ближче корінь, то значить він перший висуває свої вимоги, що у нас тут має бути тільки додатнє число, а потім уже приходить квадрат. Тут же, навпаки, тут першим приходить найближчий, приходить квадрат. І навіть якщо у вас тут стояло від'ємне число, він швиденько його перетворить на додатнє, а потім вже приходить корінь, який бачить додатнє число. Тому, в принципі, йому буде нормально. Формула сама виглядає ось так. Тобто розкривається вона як модуль цього числа. Ну і за, далі у нас вже йде залежність. Якщо у нас а додатнє, модуль його додатнім і залишить. А якщо у нас а від'ємне, то модуль йому має додати мінус. Поглянемо на прикладі. Корінь із мінус сімнадцяти в квадраті. Чи може стояти під коренем від'ємне число? В даному випадку може, адже спершу прийде квадрат і виправить всю ситуацію. Тобто подіє на мінус, перетворить його на плюс, і потім уже корінь прийде до додатнього числа. Це буде у нас просто модуль із мінус сімнадцяти.
за формулою. Тепер, якщо у нас це від'ємне число, ми маємо додати мінус. Мінус мінус сімнадцять – це у нас просто сімнадцять. Або ж ви пам'ятаєте властивості модуля і відразу розумієте, що модуль від'ємного числа – це додатнє. Якщо ви хочете впевнитися в тому, що ці формули справді працюють, давайте розглянемо найпростіші приклади. Ну от поглянемо, просто підемо банальною логікою. Корінь з чотирьох можемо добути? Можемо. Це два. Ще квадрат є. два в квадраті – чотири. Було під, під коренем чотири і вийшло у нас чотири. Отже, перша формула працює. Можна відразу її застосовувати. Давайте дивитися, якщо у нас квадрат під коренем. чотири в квадраті – шістнадцять, отже, маємо шістнадцять. Корінь із шістнадцяти – це чотири. Знову ж таки, було додатнє число, залишилось додатнє число. Фактично, модуль знадобився, і у нас тут залишилося просто чотири. Тут мінус чотири в квадраті. Звертаю вашу увагу, від'ємні числа в квадраті також стають додатніми. Отже, у нас мінус чотири в квадраті – це також шістнадцять. Корінь шістнадцяти – чотири. І ось тут дуже добре видно, як працює модуль. Було від'ємне число, стало додатнє. Це якраз робота модуля. Що ж тут? Чи може таке існувати, щоб під коренем стояло від'ємне число? Навіть якщо у нас в, цій, в цьому виразі є квадрат, але він прийде пізніше, він поза коренем. Тому він не може вплинути на ситуацію і прибрати цей мінус е, зараніше, як тут, наприклад. Не може. Тому ситуація, яка описана в останньому прикладі, просто неможлива. Немає змісту цей вираз. Абсолютно. Ну, можете писати, наприклад, ось порожня множина таким значком, що говорить про те, що цей вираз змісту не має, адже корінь із від'ємного числа не існує. І хоч і квадрат тут є ззовні, але він не впливає на ситуацію. Тож, проаналізуємо ще раз. Якщо квадрат за коренем для додатнього числа працює, для від'ємного не існує. Якщо квадрат всередині у нас, то тут має бути модуль того числа, яке у вас під квадратом і коренем. чотири модуль, нагадаю, він з додатнього робить додатнє, з від'ємного робить також додатнє. Було додатнє, додатнє залишилося, від'ємне, хоп, і маємо додатнє число. Тепер без оцих обрахунків просто користуємося цими формулами. Корінь із мінус семи в квадраті під коренем.
Це ця картинка, а значить має бути модуль. Модуль мінус сім, просто сім. Корінь із е, трьох в квадраті. Квадрат за коренем, а отже все красиво, залишається просто три. Корінь із мінус чотирьох в квадраті. Давайте, щоб не повторювати, зробимо мінус чотирнадцять. Квадрат під коренем, а значить він все робить красиво і е, виконує роботу модуля, тобто мінус чотирнадцять, і з від'ємного ми зробимо відразу додатній. Ще корінь із е, мінус п'яти в квадраті, квадрат під коренем, а значить маємо зробити модуль. Модуль мінус п'яти було від'ємне, неважливо, стане додатнім. Наголошую, корінь не може дорівнювати від'ємному числу, адже тому у вас в відповіді не може вийти мінус. От тут будьте уважні, перевіряйте себе. Якщо у вас у відповіді залишився мінус, значить ви забули про модуль. Е, і е, якщо ж у нас квадрат поза коренем, все прекрасно, для додатніх чисел все працює. Так, значну увагу приділили е, найпершій формулі. Ще є у нас дві такі основні цікаві. Це е, корінь із добутку і корінь із частки. Якщо у вас корінь із добутку двох виразів, то все прекрасно, і ви знаходите окремо корені із цих виразів, незалежно один від одного. Якщо у вас, наприклад, корінь із частки, то також давайте знайдемо корені для кожного із чисельника і знаменника. Але ця формула у нас працює для додатніх значень і нуля. Тут у нас чисельник може бути додатнім і нулем, а знаменник тільки додатнім. Розглянемо на прикладах. Наприклад, якщо у вас є завдання таке: корінь із сто шістдесят дев'ять помножити на шістдесят чотири. Чи хочеться вам рахувати оцей добуток? Ну, якщо у вас ще нема поряд калькулятора, я сподіваюся, ви ним не користуєтеся, рахуєте в стовпчик або усно, то це не найприємніше, що можна зробити. Але можна помітити, що гарно добуваються корені із цих двох чисел незалежно один від одного. Тому скористаємося першою формулою, от, наприклад, корінь із ста шістдесяти дев'яти і окремо корінь із шістдесяти чотирьох. Корінь із ста шістдесяти дев'яти – це у нас тринадцять, а корінь із шістдесяти чотирьох – це у нас вісім.
Ну і порахувати це вже значно простіше. Але бувають е, такі випадки, коли не, да, не настільки очевидно, які брати добутки. От візьмемо трошки складніший випадок. Е, корінь із п'ятдесяти помножити на тридцять два. Справа в тому, що і множити їх не дуже хочеться, так? І окремо із них корені не добуваються. Тому давайте от поміркуємо і так застосуємо математичну хитрість. п'ятдесят – це у нас двадцять п'ять на два. Розписавши на добуток, я нічого не змінюю в умові. тридцять два – це також у нас певний добуток, з якого гарно добувається хоча б з однієї частинки. Тобто тридцять два гарно розкласти на два і шістнадцять. І якщо ми помножимо тут два на два – чотири, ми побачимо, що маємо дуже красиву ситуацію. Корінь із двадцяти п'яти окремо можна взяти, два на два, ну я запишу собі корінь із чотирьох, щоб вже було однотипно, і корінь із шістнадцяти також. Зверніть увагу, хочу рахую під коренем, хочу рахую окремо. В даному випадку значно простіше окремо. Корінь з двадцяти п'яти – п'ять, корінь з чотирьох – два, корінь з шістнадцяти – чотири. п'ять на два – десять і на чотири – сорок. От така математична хитрість. Якщо ви бачите, що можна на частинки розкласти, то розкладайте і користуйтеся цією формулою. Також можна нею користуватися навпаки. Наприклад, у вас є такий добуток корінь з трьох помножити на корінь з двадцяти семи. Корінь з трьох не добувається, це ірраціональне число. Корінь з двадцяти семи також не має такого цілого значення, яке б в квадраті давало нам двадцять сім. То ми можемо скористатися цією формулою тільки навпаки. Якщо нам незручно рахувати окремо, то ми можемо записати це під спільний корінь і порахувати вже добуток під коренем. три на двадцять сім – це у нас вісімдесят один. А от підібрати число, яке в квадраті дорівнює вісімдесят один, просто, нагадую, невід'ємне число. Невід'ємне, тобто мінус дев'ять нам тут не підійде. Невід'ємне число, яке в квадраті дорівнює вісімдесят один. Це дев'ять. І так значно простіше. Щодо другої формули, ну ми вже е, трошки раніше з вами обговорили про те, що е, ми можемо окремо рахувати корінь з чисельника і корінь знаменника, і це дає нам правильну рівність. Але давайте ще розглянемо на декількох прикладах. На, візьмемо корінь із сорока дев'яти поділити на корінь е, на шістдесят чотири. Тобто корінь із сорока дев'яти шістдесят четвертих.
Підбирати відразу у відповідь дріб не дуже зручно, тому давайте візьмемо окремо корінь з чисельника і окремо корінь з знаменника. Корінь із сорока дев'яти – сім, корінь із шістдесяти чотирьох – вісім. А отже, сім восьмих в квадраті даватиме нам якраз сорок дев'ять шістдесят чотири. А що робити, якщо у нас під коренем не просто дріб, а мішане число? Візьмемо, до прикладу, дві цілих сім дев'ятих. Відразу ми не зможемо розбити на чисельник і знаменник, адже у нас залишиться така собі невикористана ціла частина. Тому обов'язково переводимо відразу в неправильний дріб. Нагадаю, як переводити в неправильний дріб. Беремо цілу частинку, множимо на знаменник, потім отримане число додаємо до чисельника і записуємо його в чисельник, а знаменник залишається той, що й був. Я ось тут покажу, що знаменник у нас має залишитися. Тож, два на дев'ять – вісімнадцять, вісімнадцять плюс сім – двадцять п'ять, і це число в чисельник. Знаменник, який був, такий залишився. Перевели в неправильний дріб, і тепер, будь ласка, вже беремо за тим правилом, яке ми знаємо. Окремо з чисельника, окремо з знаменника. Корінь з двадцяти п'яти – п'ять, корінь з дев'яти – три. Але знову ж таки, очевидно, що у вас у відповіді вийде неправильний дріб. А негарно. Математична культура просить все ж таки виділяти цілу частинку, тому коли ви вже отримали собі відповідь, виділіть цілу частинку і напишіть, що це у нас буде одна ціла і дві третіх. Як відділяти цілу частинку? Ділимо чисельник на знаменник. Отакі приклади. Сподіваюся, це зрозуміло. Поки записую останній приклад до цих формул, хочу вам наголосити на тому, що ці формули, ну, тобто загальний принцип, коли ви розбиваєте на або окремі множники, або е, рахуєте під спільним коренем, це працює тільки коли у вас множення і тільки коли у вас ділення. Ні в якому разі, прошу вас, ні в якому разі з додаванням і відніманням це не працює. Тільки множення, ділення. Е, ну і коли у вас є два окремих кореня і вам не дуже вдається взяти від них окремо е, значення, то запишіть їх під спільний Погляньте, можливо, вдасться щось скоротити. А ми бачимо, що що тридцять два, що п'ятдесят, вони діляться на два, і ми можемо трошки скоротити. Тут залишиться шістнадцять, а тут залишиться двадцять п'ять. Коли ви скоротили, у вас уже значно красивіші числа. Ну і так і планувалося. Корінь з шістнадцяти – чотири, корінь з двадцяти п'яти – п'ять.